Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного раночку. Доброго дня і всього самого-самого найкращого. Ранковий обхід нашої птиці. Осінній такий у нас прекрасний раночок. Сьогодні теплий, перед дощем. Скоріш за все, тому що хмарно, сонечка немає. Був у нас заморозок, листячко майже з дерев уже все обсипалося, а особливо з горіхів. І діло плавно переходить до зими. Перший місяць жовтня. Уже, можна сказати, сказав до побачення. Дуже швидко він пролетів. І скоро буде зустрічати нас листопад в своїй красі. Обсипеться вже повністю листя. А там уже і перший сніг не за горами. Але дай Бог, щоб тільки був мир, спокій і можна і зиму. Прекрасну, тиху, спокійну, таку, як колись, десь далеко-далеко в глибокому дитинстві, з морозними гарними ранками, які малюють гарні малюнки на шибках вікон. В грубі потріскують дрова з печі, пахне пирогами, а на вулиці тебе вже чекають з санками, з лижами, і цілий день в тебе проходить наче 5 хвилин. І здавалося, що так багато часу, і все ще попереду, і що всі мрії обов'язково збудуться, і все буде так, як ти собі намалював, запланував. І ніхто ніколи не думав, що може бути така дурна реальність, яка вкрала в багатьох безтурботне дитинство, право на здійснення прекрасних мрій.
І тому подібне. Так що живіть, насолоджуйтесь кожним новим днем, проживайте це життя таким, яким воно є. Не чекайте щось особливого, неймовірного, а беріть і робіть це особливе і неймовірне своїми руками. Тому що в кожному новому дні, який нам дається, можна бачити або щось погане, або з цього поганого зробити щось хороше. Скоро зима, а ти ще навіть не переодягнулася. Линяли, линяли і чогось притормозили. В цьому році не знаю, як у вас, але в мене ще такого не було. Дехто перелиняв дуже швидко, а є такі прекрасні особини, які взагалі ще навіть не думають долинювати. В линьку пішли, але з линьки вийти якось не можуть. Є такі, які до кінця неслися і линяли, потратили свою силу ще на те, щоб нестися. А є, які просто, просто почали вже линяти, але ще до кінця не вилиняли. З чим це пов'язано, як це зв'язано, чи з тією якоюсь аномальною жарою, що вони ще не думали навіть одягатися і вбиратися в пір'я, чи з тим, що вони якось непланово пішли линяти і ще неслися. Незрозуміло, але є такі, які ще линяють. Є такі, яким вже пора нестися, але вони ще не заносяться. Про яйценоскість, про способи підвищення яйценоскості, про ефективність яйценоскості ми з вами поговоримо в наступних відеороликах, з чим це пов'язано, з чим це зв'язано, тому що вже багато хто почав запитувати, як пришвидшити процес яйценоскості, як збільшити яйценоскість у курей, особливо в цей ось період, коли минулорічні кури або дорослі кури вже перестали нестися, а молодняк іще не почав нестися. Факторів є багато, які на це впливають, але не всі про ці фактори знають, або не всі цих факторів дотримуються. Тому цю тему можна підняти знову, і ця тема є актуальною для тих, хто тримає господарство, хто ним займається і хто іще в цій справі. Тому що багато хто вже цю справу закидає, особливо в цьому році, не знаю. Вистоять, напевно, самі-самі смілі, самі стійкі. І ті, хто дійсно тримає птицею господарство не заради прибутку, не заради вигоди, а тому що дійсно цією справою живе. З цінами на зерно, з цінами на кормову базу, які утворилися, які утворюються далі, то більшість людей просто кажуть, що невигідно, неефективно і краще його піти купити вже все готове і не морочити собі голову. І більшість з цим погоджується, більшість на це переходить, і більшість відмовляється від затії утримувати господарство на своїй приватній ділянці або на своїй території. Двори стають просто пустими. Двори ставали пустими від великої рогатої худоби, двори ставали пустими від свиней, кіз, овець. Залишалася птиця. В більшості люди ще тримали там птицю, хоча б там якихось 10-20 курочок для себе, для того, щоб було яйце. А зараз уже й не буде цього, тому що курка також хоче їсти. І хто не має ще свого городу біля хати, хто не садить там якісь овочі, якусь картошку, яку можна зимою варити, щоб прогодувати свою птицю і так зменшити якось розхід зерна, то ситуація просто, просто критична. Не знаю, як у вас, але у нас ціни на корма ростуть з кожним днем колосально вверх, вверх і вверх. Не факт, що тонна зерна вже буде коштувати 10 тисяч гривень. Здавалося б, тонна зерна, це для мене колись слово тонна, це в моїй уяві було так багато, це ціла тонна. Але враховуючи те, що за зиму йшло дуже багато цих тонн, то я зрозумів, що тонна це і не так багато. Тонна це всього-навсього 20 мішків. 20 мішків пшениці, 20 мішків кукурудзи, 23 або 22 мішки ячменю, в залежності від того, який мішок і як він наповнений. 30 мішків овесу, якого у нас вже давним-давно немає. Але це все з'їдається дуже швидко, якщо є обсяг господарства, обсяг птиці, а коли в господарстві є ще свині, корови, то зерно йде З набагато більшою швидкістю, ніж воно просто йде для птиці. І кожен день зараз перед людьми дійсно постає вибір. Скорочувати господарство, вирізати повністю, тримати, не тримати, заводити по весні, коли ситуація якось стабілізується. Ніхто не знає, як ця ситуація стабілізується і взагалі, що з цим всім буде. Однозначно, ті, хто тримали і хто цим живе, будуть тримати, будуть продавати, їх будуть лаяти, тому що якось потрібно хоч виходити в ноль для того, щоб протримати те господарство, яке є, чи то продавати інкубаційне яйце, чи то продавати харчове яйце, чи то продавати птицю живою, чи продавати тушками, але ціна буде змінюватись, ціна буде рости, тому що ціна росте перш за все на зерно, не враховуючи вже свою працю, свою силу, свою енергію. Про любов, яку ти вкладаєш, взагалі мовчиш. Те, що ти тратиш тут свій час, ти також не враховуєш, ти просто хоча б уже враховуєш ціни на зерно, ціни на корма, ціни на вітаміни, ціни на антибіотик, ціни на препарати для того, щоб птиця була здорова, добре розвивалася, давала гарне потомство, коли ти продаєш інкубаційне яйце, щоб люди на тебе не нарікали. Ну, а багато хто цього не розуміє. Вони думають, що на зиму можна все вирізати, зиму перебути, не вкладати ніякі кошти в птицю, а весною можна знайти якогось дурника чи якусь дурочку для того, щоб купити інкубаційне яйце на шару, вивести шикарних пташенят, які за 2 місяці виростуть, не вкладаючи в них нічого, і бути знову в плюсі. А якщо щось піде не так, то, звичайно, хто винний? Винний продавець, який продав інкубаційне яйце від якогось барахла. Бо ми ж, коли купляємо інкубаційне яйце, коли вилупляється в нас пташеня, ми не думаємо, що треба те пташеня нормально збалансовано годувати, створити для нього всі умови для того, щоб воно росло. Ми думаємо, що воно так виросте собі на травичці, на водичці, для чого там нам щось робити, для чого нам щось придумувати, як воно вже все придумано. Вилупилось, вигнали на вулицю і будьте здорові, гуляйте, як вам хочеться, і ростіть також, як вам зручно. Але, на жаль, воно зараз так не працює, хоча раніше воно працювало. Тому що раніше була зовсім інша ситуація, раніше була зовсім інша обстановка, раніше воно все було не так, як воно зараз.
Так що ось такі справи, дорогі друзі. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, позитиву, радості, натхнення. Навіть в самих важких часах, сірих, буденних, несприятливих, коли говориш, а воно сльози тебе душать, коли не знаєш, як рухатися вперед, нехай у вас завжди буде все гаразд. Нехай будуть ті, хто будуть поруч з вами, які вас будуть підтримувати, які будуть допомагати, які будуть надихати. І я від щирого серця вам цього бажаю. Я знаю, як це важливо, я знаю, що це таке, тому що у мене є та людина, яка мене надихає, в мене є та людина, яка тримає мене на плаву. І коли біля мене цієї людини немає, коли я не чую цієї людини, коли я не бачу, коли я не відчуваю, то втрачається повністю все. Тому я бажаю, щоб у вас були такі люди, які будуть цінувати, дорожити, підтримувати, розуміти, надихати. І будьте ви такими для когось, тому що це дійсно дуже і дуже важливо. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, натхнення, кохання, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, пернатим, питомцям. Нехай все у вас вдається і буде все гаразд. Ну, а ми працюємо поки що далі. Хто бачив, прийшов подарунок від Теплуші, нова моделька інкубатора. В дорозі інкубаційне яйце. Так що інкубатор є, чому йому стояти без діла. Будемо далі щось чудити. Всім пока і до нових зустрічей.